Доступу до файлів ВКЗ в судовому засіданні. Ваше клопотання було розглянуто на вашу адресу електронну, офіційно було направлено вам лист. І третє ваше клопотання надати дозвіл на пряму трансляцію засідання відповідно до статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів. В ухвалі суду було написано, що оскільки від інших учасників заяви про участь в режимі відеоконференції не надійшло, а обов'язкова трансляція тільки передбачає, якщо всі учасники в режимі відеоконференції, то було написано в ухвалі суду, що вона як передчасна. Таке клопотання передчасне. Так, на всі клопотання ваші було надано відповідь.
Ви зараз відмовилися, ви зараз порушили закон, ви відмовилися.
Чи зараз, чи у вас ще якісь клопотання були?
Можна, коли я балакаю, ми не будемо друг друга перекрикувати?
Конкретно клопотання.
Будь ласка.
Які у вас є клопотання перед судом?
Я тільки що заявив клопотання, тільки що 376 стаття.
Будь ласка.
Оголосити вашу ухвалу за моїм клопотанням, яке надійшло до вас 12 березня. Будь ласка, наберіться мужності, оголосіть дану ухвалу, вручіть мені, як це передбачає закон.
Ви вказану ухвалу отримали в електронному кабінеті.
Я вам ще раз кажу, я хочу, щоб ви її...
Ваше клопотання було розглянуто, винесено ухвалу і вам надіслано в електронний кабінет.
Яна Миколаївна, ми знову переходимо на підвищення тонів. Чому? Ви не виконуєте закон. Ви відмовляєтесь.
Ну, це на вашу думку, ви розумієте?
300...
Це на вашу думку.
Ну, є... Добре, ви скасуєте 376 статтю Кримінально-процесуального кодексу. Ви зобов'язані оголосити.
Так, скажіть, у вас якісь клопотання конкретно є?
Я вас прошу, в порядку 376 статті оголосити є обов'язок.
У мене немає обов'язку.
Ви винесли ухвалу, ви зобов'язані її проголосити, вручити.
Суд оголошує про початок судового розгляду.
Я заперечую про початок судового розгляду по суті.
Я вам сказала, ухвалу суд вам зараз ще раз оголошую.
Я заперечую.
Ваші клопотання розглянуті і направлено, винесено ухвалу і скеровано вам в електронний кабінет.
Я заперечую.
Ви її отримали, є доставка про отримання.
Ви мене почули, ні? Я наполягаю на виконанні 376 статті. Ми будемо друг друга перекрикувати.
Оголошується про початок судового розгляду.
Я заперечую про продовження судового розгляду, поки ви не почнете виконувати закон. Я посилаюсь на законну норму.
1 березня 2024 року Літвін Олександр Володимирович в судовому засіданні заявив відвід слідчому судді Молоновій, оскільки, на його думку, вона упереджено до нього ставиться.
Що робить? Що робить?
Скажіть, будь ласка, ви підтримаєте вказану заяву про відвід?
Я тільки що заперечив перехід до розгляду по суті. Я наполягаю на виконанні закону. Судове провадження має проходити в рамках параграфу 3. До початку судового засідання було заявлено три клопотання. Ви мені надіслали одну ухвалу.
Я розглянула ваше клопотання, я не буду повторювати.
Ви мені надіслали... Ви не перебивайте. Не перебивайте.
Будь ласка, я вам надала відповіді. Я вже тричі повторила в судовому засіданні.
Не перебивайте, коли я балакаю.
Я вам кажу, з 1 березня 2024 року ви заявили клопотання про відвід слідчому судді Молоновій. Чи підтримуєте ви? Конкретно відповідайте на запитання судді.
Я на даний момент.
Чи підтримуєте ви заяву? І обґрунтуйте її, будь ласка. Чим ви обґрунтовуєте відвід слідчій судді Молоновій? Чим обґрунтовуєте?
Ваша честь, Яна Миколаївна, з великою повагою до вас, як до жінки, я буду стримувати себе, не проявляти виявів сексизму, як це було в минулому засіданні. Але, будь ласка, перше, не перебивайте мене. Друге, виконуйте норми процесуального законодавства. Зараз ми працюємо в параграфі 3. Всі норми, ні одна норма там не скасована. Я вас прошу в порядку 376 статті оголосити власну ухвалу. В ній не міститься відповідей на моє клопотання. Ви ігнорували мої клопотання. От ви зараз наполягаєте на тому, що воно вручене. Якщо воно вручене, вас щось затрудняє його оголосити?
У мене немає процесуального часу виконувати ваші забаганки, розумієте?
Це не забаганка, це порушення вами закону. Параграф 3 – це не є забаганкою. Це є норма, яка має...
Так, заявник Олександр Володимирович, зараз ми не будемо з вами сперечатися.
Це норма. Ми не будемо.
Ми не будемо з вами сперечатися в судовому засіданні.
Не будемо.
Це я вам сказала, чи підтримуєте ви свою заяву про відвід слідчому судді Молоновій слідчій і обґрунтуйте її, якщо бажаєте. Якщо ні, це ваше право.
Я вам тільки що повідомив, що я заперечую, ви мене спитали дозволу про перехід до розгляду по суті. В апеляційному суді чомусь після кожного етапу запитують думку учасників процесу про те, чи є можливість перейти до розгляду по суті, до дебатів, до вивчення матеріалів справи. Я заперечую перехід, так не були розглянуті клопотання, заявлені до початку судового розгляду. Ви не можете порушувати закон.
Які саме, скажіть, будь ласка, які саме?
Я вас прошу, якщо ви не зрозуміли, які, ви можете їх зачитати, вони знаходяться у вас в матеріалах справи.
Повторіть.
Я вас зараз прошу конкретно 376 стаття Кримінально-процесуального кодексу. Виконайте її, оголосіть свою ухвалу, будь ласка, вручіть мені її. І в даній ухвалі нема відповіді на мої клопотання. Немає. Ви мене зрозуміли? Ваше слово.
У суда немає обов'язку проголошувати рішення,
Є обов'язок. 307.
які вам проголошують одразу так, до нарадчої кімнати, коли суд виходить. Вам ваша ухвала була, вірніше, ухвала, ваші клопотання були розглянуті, і ухвалу було направлено вам ще вчора, 12 березня 2024 року, в електронний кабінет.
Це не позбавляє вас обов'язку на мою вимогу оголосити дану ухвалу.
Так.
І я хочу зазначити, що було...
Олександр Володимирович, у вас пояснення щодо відвіду будуть чи не будуть?
Відвіду не будуть.
Не будуть. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення.
Відвіду я не бажаю, ми не перейшли до процесуального моменту. Ви порушуєте закон і хочете, щоб законно було все і розказуєте мені про закон.